Стався підрив спочатку танку. Танк підірвався, е, потім ми слідом за танком, е, майже одразу, там долі секунди був. Потім другий підрив, і я вже бачу, як е, танк з екіпажем разом е, починає їхати вже назад. Е, Нас відкинуло всіх, е, ми на, на десанті, на броні були е, перев'язані. Е, Мені хлопці перерізали спочатку мотузку на шиї. Ми відкриваємо люк, а там комуністи сидять. Ми почали запитувати зброя, де зброя. Вони там перепугані були. Підрив, як я розумію, передньої частини. Мотолига почала горіти. Е, Точніше, не горіти, а вже розгоратися. Е, Воно висовує свою голову, каже: "Братишка, помоги". Ми йому з побратимом люк закрили. У нас всі живі, але пошкоджені.